Криза в єврозоні – головна загроза глобальної економіки. З такої фрази почала виступ розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард в Інституті міжнародної економіки в американській столиці. Голова світового регулятора висловилася за створення єдиного банківського союзу в зоні євро з єдиним наглядовим органом. А також підтримала плани з рекапіталізації фінустанов. На думку керівника М В Ф, це єдиний можливий сценарій вирватися із зачарованого кола між перевантаженими боргами банками та державами.
Well, it's not just the United States. You know, clearly there are uh, other uh, members, including in the, uh, uh, in the G twenty countries, that have not yet uh, ratified uh, the reform that was committed to by the leaders in two thousand ten.
Зараз нам потрібно стійке економічне зростання, а не короткочасні передишки. Поворотний пункт у цій війні проти кризи – це програма Євроцентробанку зі скуповування облігаційних кризових країн Старого світу. Натомість уряду Сполучених Штатів варто замислитися, перш ніж вводити стрімке скорочення державних витрат і підвищувати податки.
I certainly hope that, uh, you know, the, the, the U S authorities at large, including uh, Congress, will, will appreciate how needed.
Ці заходи можуть спровокувати повторну рецесію в господарстві країни.
Крістін Лагард визнала, що глобальна економіка відроджується, щоправда, аж занадто повільними темпами. Для прискорення процесу вона закликала Європу та Штати вживати більш рішучих заходів у боротьбі з економічним спадом.